Х'юстон, Х'юстон, у нас проблема, у когось потік дах. Ілон Маск о ситуації зараз поміж Україною та Росією. Як можна добитися мира поміж Україною та Росією? Повторить выборы присоединенных регионов под наблюдением ООН. Россия уходит, если на то будет воля народа. Крым формально входит в состав России, как это было с тысяча семьсот восемьдесят третьего года до ошибки Хрущева. С чего бы это? Водоснабж- Водоснабжение Крыма обеспечено. Украина остается нейтральной. Шановний пане Маску, а не підіть ви в дупу. А може, якщо ви хочете, то віддайте частину Австралії. Ви ж народились в Австралії. Може, тоді ви віддаєте частину Австралії? З якого перепугу ми повинні віддавати свою територію?